Друзі, дуже багато новин з нашого рідного напрямку, саме з Бахмутської конгломерації. Зараз там один із батальйонів зайшов недавно нашої бригади, тому інформацію маємо саму свіжу. Скажімо так, ви, мабуть, чули це м'явчання і скиглення кацапських чумардосів за те, що не вистачає у них мін, снарядів і такого всього іншого. Ну, не слухайте і не ведіться, це вже неодноразово було. Правда полягає в тому, що до 9 травня, як вони там бункерному тому, блін, карліку обіцяли взяти Бахмут, у них не вийде, і тому вони зараз видумують собі отмазку за те, що у них не вистачає БК. БК у них хватає, але сутність в чому? Є військові норми, і військовим підрозділам Федерації видаються там, ну, допустим, на один ствол артилерійський там один комплект БК, ну там один комплект БК в себе певну кількість снарядів, там 100 чи 50, ну це для вас так не сильно важливо. На міномет там 0,9 чи 1,5, ну там йдуть коефіцієнти. Їм видають так, як і звичайним армійцям. Але це ж отморожені зеки, вони просто ці БК вистрелюють за півгодини і верещать. Є добова норма розрахована. А вони його вистрелюють, воно верещать і кричать, що в них БК не хватає. БК хватає, у них так, як і все. Як летіло, все летить. Перевага в артилерії в живій силі у них там по Бахмуту колосальна. Ну що хай не бреше, блядь, і не розказує. Оті казки діда Панаса. Наші казаки теж виходять там на штурмові дії, вибивають їх з позицій. Ну, тобто там динаміка така. Зміни, ну, блін, постійно. Там ті атаки, стільки їх у день вже, там козаки, їх вже ніхто не рахує, тому що то вже не цікаво. І треба віддати, мабуть, шану 93-й бригаді, яка, на мою думку, ну, основний тягар там тяне. І вона вже досить давно, в них не перша ротація. Значення 93-ї бригади в обороні Бахмуту, ну, я думаю, там ні в кого не викликає ніяких сумнівів. Мали за честь працювати з козаками з першого МСБ, з їхнього, то повірте, там такі козаки, як треба, не применшуючи вклад інших бригад і підрозділів Сил оборони, ну, розумієте, 93-й окрема подяка, також подяка і козакам, які зараз там тримаються. З усіх підрозділів там і ТРО, і прикордонники, і Нацгвардія, і ССО, і артилерія, там, ну, і штурмовички наші, ну, дуже багато підрозділів. Тому з Бахмутом там зараз новини, ви бачите, подаються скупо. Ну, є на те свої причини.
І, ну, то зараз будуть цікаві події до Парада Победы, если такой будет у них там парад Победы. Тому що як би не тужилася вонюча рашка-парашка, блін, а все-таки і економічні санкції, вони даються в знаки, і потихеньку там всередині країни гівно у них зріє. І я думаю, що це гнойник, гнійник цей все-таки прорве, і потім буде інша історія. Ну, дуже багато речей, за які там не хто зараз не озвучує. То, що там в засобах масової інформації граються там наступами, контрнаступами. Ну, отчасті нема що робити, але є таке розуміння на англійській мові, як туман війни. Ну, хай балакають. Чим більше балакають, тим кацапи вони і так не шибко грамотні, нічого не зрозуміють. А коли, ну, прийдуть події, вони до них будуть не готові. Ну, це якщо коротко. Тому, друзі, ви допомагаєте Збройним силам, кожний вносить свою частинку. Не думає, що це мимо війна десь там в Бахмуті, в Вугледарі, Авдіївці чи Кремінній. Війна йде по всій країні. У кожного підрозділу є потреби. Допомагайте чим можете. Обов'язково. Разом ми сила. ЗСУ обов'язково переможе. В цьому сумнівів немає. І краще, якщо це буде швидко, а не довго. Тому, друзі, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації. Ну, ви поняли, ті підерації.